Пригадав один старий анекдот. Колись Леонід Ілліч відвідав дружню Індію. Ну, знаєте, був такий навіть заклик там «Хінді Русі, пхай-пхай», ну, тобто там дружба, мир, там банани чи що там ще. Таке. Ну, одним словом, на його честь, як високоповажної особи, обід. Там багато смаколиків таких, ну, як положено все. Він людина життєлюбна і все це шанував, це знали. Під час обіду він неодноразово міняли страви, да, і він неодноразово промовляв: «Дякую за чай, дякую за чай». Індіра Ганді в нього так питає все ж таки: «Леонід Ілліч, ну, ви постійно дякуєте за чай, вам все інше не подобається». А він їй так на вушко прошепотів, але оточуючі це почули: «Інді, все інше наше». Саме це я, знаєте, якось пригадав, коли почали багато обговорювати оці відвідини паном Трампом Катару. Він там подивився і зацінив верблюдів, потім оцінив щілини між камнями, як то кажуть, які, мабуть, вручну полірували. Ну, от, все зацінив і сказав, що це добре. Ну, от. І саме це, мабуть, він мав на увазі, да? Це ваше, а все інше наше американське. Я думаю, зараз можна зробити дві речі. На упаковках гарячо любимого індійського чаю замість слоників малювати верблюда, ну а на цигарках замість верблюда малювати слоника. Щось таке є між ними таке споріднене, правда, да? Між цими сюжетами. А все інше наше американське.